Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося у місті герої, у місті, де живуть надзвичайно сміливі та мужні люди. Або ж у місті, де на кожному кроці лавочка, на кожному кроці смітник, на кожному кроці парк, на кожному кроці ліхтар, або ж, як кажуть місцеві мешканці, столиці світу. Друзі, ми в Харкові. Розпочинаємо нашу подорож з центрального парку.
Парк реконструювали у 2012 році та побудували безліч атракціонів, які поділяються на декілька зон – дорослу, сімейну та дитячу. З початком повномасштабного вторгнення атракціони, на жаль, не працюють, проте кожен охочий може прийти та насолодитися красою парку.
Друзі, в центральному парку знаходиться колесо огляду, яке вважається найбільшим в Україні. Завдяки працівникам комунальних служб в парку надзвичайно чисто та все дуже-дуже охайно. Мені здається, що якщо зняти взуття та піти в білих шкарпетках, вони залишаться білими. До речі, у всіх парках Харкова безкоштовний туалет.
А символом центрального парку є білочки, вони тут всюди. Вони підходять до людей, зовсім їх не бояться, знайомляться.
Якщо пройти у глибину парку, то ви потрапите на озеро, на якому плавають качки та лебеді, а в теплу пору року ще й квітнуть лотоси. Друзі, а ми з вами знаходимося у наступній локації, це Саржин Яр. Позаду мене знаходиться альтанка, де місцеві жителі набирають джерельну воду. Саржин Яр – це місце оздоровлення харків'ян та наших гостей, бо тут дуже велика кількість спортивних майданчиків, є велодоріжки, влітку тут засмагають, а взимку купаються в прорубі. Також в Саржиному Яру ви можете порибачити. Позаду мене ставок з фореллю.
Кожен, хто завітав в Харків, має відвідати Кулиничі, бо це візитівка нашого міста. Там найсмачніші булочки. Друзі, зараз ми з вами знаходимося у харківському метро і їдемо на нашу наступну локацію. Наразі ми знаходимося у самому серці Харкова. Позаду мене знаходиться найбільша площа в Європі. Праворуч та ліворуч корпуси Каразінського університету. Позаду мене будівля Держпрому та сухий фонтан.
На жаль, нещодавно сталося влучання російських ракет по Держпрому та по сухому фонтану, тож тепер ці місця виглядають так.
Ми прийшли з вами в наступну локацію – це парк Шевченка. Незважаючи ні на що, харків'яни продовжують жити та прикрашають своє місто до новорічних свят. Друзі, ми з вами прийшли до Харківського зоопарку. Його було реконструйовано у 2021 році, тож тепер всі тваринки себе почувають максимально комфортно. До речі, вхід наразі безкоштовний. По парку розташовані ось такі інноваційні мапи, де можна подивитися розташування різних тваринок. Також можна обрати певну категорію експозиційної зони і прочитати всю інформацію про певну тваринку.
Не знаю, хто як, а я вже дуже зголодніла, тож ми йдемо їсти легендарну квадратну піцу «Буфет». Здаю вам найсмачнішу точку, вона знаходиться на Ярослава Мудрого.
Зараз ми з вами знаходимося біля одного з найголовніших символів Харкова. Це дзеркальний струмінь. Його було побудовано у 1947 році.
А це Харківський театр опери та балету.
Якщо ви будете в Харкові і вам скажуть: "Давай зустрінемося під градусником", не лякайтеся, це вихід з метро Історичний музей. До речі, наразі метро в Харкові безкоштовне, як і весь міський транспорт. Друзі, а на цьому наша подорож завершується. Харків чекає на гостей, проте пам'ятайте, що ваша безпека – це найголовніше. Дякую за перегляд, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. З вами була Марина.